Зараз ми розповімо малятам, що таке кишенькові гроші і як ними правильно розпоряджатися. Зазвичай щотижня батьки видають своїм дітлахам невеличку суму грошей на їхні особисті витрати. А малюки часто витрачають свої кишенькові гроші на всілякі солодощі, газировку та інші дрібниці. Наприклад, Яша полюбляє у спекотний день поласувати морозивом, а Кесі ніколи не втратить можливості перекусити зайвий раз між сніданком та обідом. Сіма колекціонує листівки з квітами, а Буля багато фотографує і часто купує батарейки для апарата. А ти, домовичку, на що ти хочеш витратити свої кишенькові гроші?
Ой, тітонько сова, навіть не знаю. Я все хочу. І морозиво, і колу, і листівки.
Тоді я дам кілька порад і тобі, і нашим маленьким глядачам, як краще розпоряджатися власними грошима.
Ой, дуже дякую.
Моя перша порада. Скажіть своїм батькам, як і на що ви збираєтеся їх витрачати. Батьки обов'язково вам допоможуть розібратися і спланувати витрати. От зверніть увагу, Яша, як тільки отримав кишенькові гроші, одразу їх усі потратив. Необдумано, вірно?
Адже тепер він цілий тиждень чекатиме наступних кишенькових грошей.
Якби він порадився, то скоріше за все так би не вчинив. Кеся чітко порахував, наскільки сосисок йому вистачить грошей і яку частину можна відкладати.
На величезну сосиску, правда ж?
Ха-ха, смішно. Насправді, за моєю порадою, Кеся та Сіма ділять свої кишенькові гроші на три частини. Перша частина – те, що можна витратити, друга – накопичити, третя – віддати.
Як витратити, мені вже зрозуміло, а от друга частина навіщо?
Кожен із вас, мої любі, може накопичувати гроші на щось дуже важливе і цінне. Сімочка збирає гроші на альбом для листівок, Кеся на новий комп'ютер, Буля на фотоапарат.
А я можу накопичити гроші на велосипед.
Хороша ідея.
А третє віддавати?
Якщо у тебе є борги, наприклад, тобі не вистачило грошей на іграшку, і ти попросив у борг частину грошей у своїх батьків.
Зрозуміло. Тепер, крім гаманця, мені потрібна буде ще й велика скрабничка.
Або спеціальний рахунок у банку, наприклад, такий, як відкрив Кеся.
Коли у Кесі на рахунку накопичаться гроші, він зможе купити новий комп'ютер. До речі, люди здавна накопичували гроші і зберігали їх у спеціальних місцях. Наостанок іще одна важлива порада. Можна складати кишенькові гроші чи витрачати їх повністю, можна навіть обійтися і без них. Пам'ятати треба про те, що ці знання і вміння обов'язково допоможуть вам у дорослому житті.
Я неодмінно запам'ятаю всі ваші поради.
Але пам'ятайте, дітки, любов ваших батьків не залежить від того, скільки кишенькових грошей вони вам дають. Ви ж любите своїх тат і мам не за гроші.
А вже ж! До зустрічі, друзі!